Перш ніж заводити собі хвилястика, потрібно знати, з якими незручностями ви стикнетесь. По-перше, хвилясті папуги шумлять, птах постійно цвірінькає та голосно кричить. Поводить себе тихо він лише тоді, коли хворіє. Тому якщо ви звикли до тиші, то вам буде некомфортно. Друге, папуги смітять. Від них завжди розлітається багато пір'я, лушпиння та пилу від гілок, які треба давати папугам постійно. Гризти – це фізіологічна потреба папуг, притаманна їм від природи, тому без щоденного вологого прибирання вам не обійтися. Третє. Папузі потрібні польоти. Для підтримання нормального тонусу йому обов'язково потрібно щоденно літати за межами клітки. Тому вам потрібно буде декілька разів на день випускати папугу політати по кімнаті. І четверте. Вам знадобиться правильна клітка. Мінімальна ширина по найбільшій стороні від 50 см і більше.